Всім привіт!
Привіт, друзі.
Це знову ми і наш чоловічий клуб.
Так. Були такі перемовини з клієнтом, поки ми поспілкувалися, по-свіжому є така тема чудова. От Святослав озвучив, я говорю, так давай запишемо, що ми будемо відкладати в ящик. Так що давай, озвучуй.
Да. Тема, коли така чоловіча, я думаю, чоловіки зараз зрозуміють, це робота, великий час праці раді праці, раді того, щоб сім'я отримувала якесь забезпечення.
Угу.
І виглядає так, що я сім'ю, склав, да, склалася сім'я. А щоб працювати, треба час. Де цей час? Щоб багато заробити, треба час. Де цей час брати? У всіх же 24 години. Ну там мінус, давайте так порахуємо, от мені цікаво.
Так.
Ну давайте 8 годин віднімемо на те, щоб, ну, все ж таки спати, поспати, да, так, як кажуть, врачі рекомендують, тобто не менше 8.
Да. Поспать, да. Да, да.
Можна менше? Ну можна, але через якийсь час наш організм каже, слухай, ти задовбав мене. Десь на годину на всі там процедури заряд, ну я так сподіваюся, зарядки там 9. У нас усьо там, ладно, їжа ще там годину на всю їжу, да?
Угу. Угу.
10. Тобто у нас на все про все є 14 годин.
10. 14 годин, да.
Дивіться, 14 годин – це і на працю, і на себе, і на відношення з дітьми, і на відношення з жінкою. Но зазвичай чоловіча тема – це, ну, з жінкою зрозуміло, ще й там сплю разом, завжди ж є час, да, там. І тоді не вистачає, як ми казали, на дітей. Тобто у нас діти так, ну, десь випадають. Кажу, ну, жінка вдома хай виховує. Правильно?
Так.
А тепер дивіться, якщо хлопці у вас виховуються жінками, чому ми здивовуємося, що хлопці якісь такі жіноподобні, або у них мужества не вистачає? Ні, ну я ж як батя йому казав, чи що треба себе відстоювати, чи захищати. Ну ти казав, але що ти не робив приклад? Чому ти був зайнятий? І для мене, трошки тут розположуся, потім Міша тобі дам, для мене було таке відкриття, уже ж свій бізнес, уже ж сам. А мені син колись каже, для мене було таке свято, коли ти приїжджав і забирав мене зі школи.
Угу.
Я думаю, так а що він не розуміє? Я ж працюю, ну, з 10 до 6, до 7, це ж праця, потім поки доїду, як я тебе заберу зі школи? Тобто для мене не розуміє, але дитина не розуміє, вона і не повинна розуміти таким мисленням. Він каже, так здорово, коли ти приїжджав, а я приїжджав, коли або голова хворіла, або щось там припекло.
Да.
Тобто це були винуждені. І зараз, коли проводжу час і розмовляю з людьми, настроєний час, де у тебе є час і на працю, і є час, і на дітей, інше спілкування з дітьми, інше. Тобто, хто виховує? Я хлопчика виховую, я можу сказати, я виховую, я сприяю, я не знаю, як по-українськи буде, влияю, як буде, Міша? Ну, коротше, влияю на нього.
Ну, да. Не приходить зараз.
Да. Да. Оце такий перехід з російськомовної думки на українську, іноді буду російськомовні слова вставляти.
Угу. Суржиком, да, іноді суржиком буде получати.
Тобто, коли я влияю на нього, я розумію, я бачу, як це сприяє, і що він там, що він з цього взяв, що не взяв, як він приміняє.
Угу.
Якщо я його не бачу, а тільки кажу, то я навіть і поправити його не можу. І оце така проблема, яку ми побачили, да, як кажуть, працює зараз компанії так модно, 24/7. Як ви працюєте? 24/7.
Угу.
Да, і нам хочеться сказати, чоловіки, а ви коли приходите на роботу, ви що продаєте? Свої здібності чи час свій? Міша, тобі слово.
Дуже дякую. І мені така притча сплила, пам'ятаю, колись читав, аж коп в горлі і навертались сльози на очі, коли одного разу батько вертається пізно з роботи, заходить син уже в ліжку, і син так десь 11, 10-11, каже: тато, а скільки коштує, ну, день твоєї, ну, скільки коштує день твоєї на роботі, скільки коштує? І батько сказав, ну, втомився ж, і потім десь через місяць син таки приходить батькові і каже, на тобі ту суму, яку батько сказав, і каже, я хочу купити один твій день. І це, <laughs> да, ще, да, не зможе, бо не відпустять, да, тому що і це таке питання, і дивіться, дуже часто зустрічаєш, ну, я сам такому крутився, по цьому колесі бігав, колесу, да, тобто я зараз зароблю, я зараз таки згенерую дохід, десь його інвестую, він мені буде приносити оця ідея пасивного доходу, а потім, але правда в тому, що от потім воно так не зовсім наступає, да, тобто, і
Так ще й не зможе, бо начальство не відпускає. Да,
І тоді, от як каже Святослав, до речі, вплив, да, українською мовою вплив, да, влияння – це вплив, да.
Вплив, да. Дякую.
І впливає хтось інший на мою дитину, і от вже там вчора сину було 28, да, тобто я з ним поздоровляв, сьогодні там записав ще йому голосове повідомлення.
Так, да.
І я казав, що скільки я допустив помилок, да, в свій час. А зараз світ ще більше став швидший, да, тобто маховичок так працює, близько 500 мільярдів доларів кожен рік тратиться на те, щоб маркетинг, да, щоб в тебе була там крута тачка, високий, гарний, широкий, світлий будинок, прикид, золоті.
Угу. Ну, формує якесь ставлення до життя.
Да. <laughs> Да,
Не твоє, а таке, да, світове, трендове, як кажуть.
да, формують, да. Угу.
І я ще іншу тему так затрону, тому що ви пам'ятаєте, да, що у нас 8 травня буде зустріч з 19:30 по 21:30 по київському часу, і це буде чоловік і жінка.
Угу.
І от я так згадав, коли чоловік приділяє уваги, не тільки часу, але й уваги на роботу більш, аніж жінки, то рано чи пізно жінка відчуває в цьому конкурента. Або вона буде шукати конкурентку у вас в роботі, або вона буде страждати. Тобто це сприяє на взаємини між чоловіком і жінкою. Як знайти цей баланс?
Угу.
Про це ми будемо говорити. Що являється важливим, як відстоювати частку свої роботи. Да? Що таке простір, чоловічий простір в домі? Чи є у вас взагалі чоловічий простір?
Угу.
Чи ви навчаєте,
Чи екологічний цей простір? Він може бути, він може бути не екологічний ще, да.
так, це екологічно, да. Я би так ще таку тему, чому жінка кричить. Це теж, да.
Угу. Да.
Чому у нас жінки кричать? Коли? Що це значить? Як з цим бути? Ось. Ну, десь отак от. Я думаю, що, Міша, на сьогодні все. Давай закругляти.
Да, на сьогодні все, друзі. Да. І на зустрічі буде таких пару чудових кейсів, да, з досвіду із роботи з клієнтами. Так що, друзі, запрошую.
Які і як проходили зміни.
Да.
Все, всім, кажу.
Все, до зустрічі.
Всім пока.